Йо, на связі Андрій Суперіор, і в цьому відео я тобі розкажу, як зробити свій мемтокен на троні за 3 бакси та купити новесеньку BMW M3, заскаміть гоїв, зробити це інфлом, пампануть токен до 100 мільйонів баксів. Це все може зробити кожен без знань за 5 хвилин. Let's fucking go!
Блять.
І почати хотілося б з того, що твій мемтокен може виглядати як ось ця п'ятірка на нових грілях.
Bruh. Look at this dude.
Або ти будеш думати, що вона крута, як ось ця от М3, але по факту ти отримуєш хуй в сраку. Якщо ти запускаєш токен, ну, знаєш, без розуміння того, що таке наратив, як він правильно має запускатись, яка має бути ліквідність, бла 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 бла. І по суті, щоб стати Джастіном Саном, нам треба підійти до цього питання максимально ахріненно. І цей тіпочок, він просто що зробив? Він взяв і геніально скопіював те, що відбувалось у нас на Pumpfun. Він зрозумів, що в мемах є бабки, і він створив свою систему SunPump, де може кожен безкоштовно, ну як безкоштовно, 20 TRX – це 3 долари. Що таке 3 долари? 120 гривень, або, наприклад, 2 еспресо, ти можеш собі створити будь-який мемтокен, створити якийсь наратив і заробити на цьому до хрена грошей. Як же ж запустити мемтокен? Все, по суті, дуже просто. Переходимо на сайт sunpump.meme, нажимаємо на кнопочку Launch і нажимаємо на Connect Wallet. Для цього тобі треба створити гаманець. Як же ж його створити? І для цього переходимо в Extension та пишемо TronLink. Скачуємо цей гаманець, чекаємо пару хвилин, заварюємо чайочок, кофійочок. Створимо зараз з тобою гаманець з нуля, імпортуємо seed-фразу, запишемо кудись на листочок, щоб не забути, депнемо туди TRX, і в нас буде все чудово. Нажимаємо Create Wallet. Після чого нажимаємо, що ти погоджуєшся, пишеш Superior doing scam. Ну, якби ми ж будемо робити скам. Ладно, напишемо Superior scam. Sheesh. Пароль, звичайно ж, QWERTY 123, QWERTY 123 і велика Q. Після чого створюємо гаманець, пишемо наш пароль, беремо mnemonic фразу, копіюємо, говоримо, що її зберегли, окей. Так, після того, як я записав seed-фразу, воно мені дає можливість отримати доступ до мого коша. Я нажимаю Backup Now, ввожу ще раз пароль. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Let's fucking go. Це моя фраза bind already backed up. Третя у нас endorse. Так, далі. Ivory. Далі. Load. Verification successful. Sheesh. Після чого я депаю на цей гаманець трони. Давай я, наприклад, депну, не знаю, ну, типу, хай буде 200 тронів, це у нас 33 бакси. Депаю зі свого коротше, трасту, можете депати взагалі звідки хочете, ну, з будь-якої біржі. Перейшли, USDT-шку продали, купили TRX, нажали вивести в мережі TRC20 і все, чекайте, поки вам прийде 200 USDT. Ні, USDT TRC-шних. Окей. Так, ну що, 200 TRX прийшло, 33 бакси. Так, конектим гаманець, бо враховуючи, що в нас є гаманець, але він не преконекчений, мені не дає додати картинку. Обновляємо сторінку, перевіряємо, чи у нас взагалі відкритий кошельочок. Нажимаємо Connect Wallet.
Приконектили з. Потім додаємо картинку. Я спробую, щоб це була новесенька BMW M3, яка знаходиться ось тут. Тут пишемо BMW M3, бо я хочу собі BMW M3, але в ідеалі зробити будь-який мем. Наприклад, BMW M3 that I want to buy. Окей, website optional. Дивись, по вебсайту яка ситуація? Вебсайт ти можеш створити взагалі сам, безкоштовно на таких ресурсах, як Canva. Я тут зробив ще таку от штучку, яка називається ось таким от чином. Дивись, ми можемо зробити сайт через Canva, це робиться так. Ти пишеш Canva, создать веб-сайт. Перейшли ми в Canva, написали, наприклад, що завгодно, там Summer New Collection. Написали тут Buy Now, створили кнопку активну і нажали опублікувати веб-сайт. Після чого Canva опублікує, зробить з цієї сторінки веб-сайт. І в тебе буде одинарна сторінка веб-сайту. Для того, щоб мати взагалі там sunpump.com чи superior.com чи bmwm3.com, ми переходимо в GoDaddy. Тут ми можемо додати домен, який взагалі коштує, ну, типу копійки, там, може в 2, 3, 5 баксів. Тобто ми можемо написати BMW M3 meme, подивитись, які є домени, і побачимо, що тут <laughs> взагалі є за 1 цент домейн, я хз. Звучить прям дуже круто. BMW M3 mem.com. Як тобі таке? За один цент. Ну, по-моєму, очень даже нічого. Так от, наприклад, ми прив'язали сюди домейн на Canva, і все, у нас створений веб-сайт. Тобто нам тут залишатиметься тільки написати, що у нас там є BMW M3 mem.com. Це буде нашим веб-сайтом, який типа в нас існує. Або ти можеш, наприклад, зайти на OLX або на будь-який ресурс, написати, що хочу, щоб мені зробили сайт. Сайти — це вже не така якась незвична штука, якщо ти просто подивишся на проекти, ось тут от в них знаходяться соціалки. І ось в кожного проекту от є от такі от сайти. Якщо ти просто подивишся на ці сайти, ти зрозумієш, що, ну, десь хтось заморочився, десь хтось не заморочився взагалі, в когось взагалі він не працює. Але сайт взагалі ні про що не говорить. Тобто деякі проекти, вони взагалі стартували без сайту, тому на сайт я б не дуже прям сильно прям напрягався б і переживав би. Що ще важливого? Створити взагалі Twitter. Twitter так само ти можеш взяти будь-який, створити, змінити свою попередню назву, якщо в тебе є старий Twitter, додати, наприклад, цю двіжуху. Ти навіть можеш робити кожен раз новий Twitter на... Тобто ти сьогодні зробив один мемтокен на один Twitter, він не пішов, ти сюди ж створюєш новий мемтокен і змінюєш взагалі назву, змінюєш от цю двіжуху, коротше, і все. Що тут просто заповнив по Твіттеру, я не думаю, що тут є сенс там мені витрачати на це час. Глобально Twitter – це база. Що ще важливого? Наприклад, Twitter у нас буде так само. Там заповнимо BMW M3 Meme. Telegram. Ось Telegram дуже важливо, бо нам потрібно додати взагалі в Telegram портал бота. Так, давай спробуємо зайти в цей от китайський мем.
冰淇淋。
Знову ж таки, ну, ніхто BMW M3 не купує, але, ну, <laughs> скажімо так, ми будемо сподіватися, що в нас це вийде. Нажимаємо сюди, після чого попадаємо взагалі в портал, нажимаємо Tap to Verify. Дивись, такий бот Safeguard, в тебе повинні бути попередні з ним взаємодії, що говорить про це, що це не скам. Нажимаємо Verify. Він не повинен просити в тебе, щоб ти зараз ввів свої дані від Телеграму, ти просто нажимаєш Click here, Він тобі надсилає лінк, і вже ти після чого вступаєш взагалі в групу. Далі ти взагалі повинен побачити, що є у конкурентів, у конкурентів що є. Є якась двіжуха, яка пише про те, що відбувається з токеном. То він пише, скільки було лайків, ретвітів. Ця двіжуха називається BuyBot. І BuyBot в цілому ми використовували так само на Solana. На Solana, до речі, я вже робив відосик, як робити мемтокен. Відео буде ось тут. Там я прям дуже детально розказав, показав навіть, як сайт створювати, але не знаю, чи є сенс прям на це витрачати час прямо зараз. Є тут у нас ще один Tron Buy Tech Bot, який ти собі просто додаєш, даєш права адміністратора в групі, і кожен раз, коли є якась купівля монетки, він надсилає двіжуху. І це виглядає прикольно. От. Тому в чаті взагалі відбувається двіжуха за рахунок того, що є BuyBot і пишуть, наприклад, якісь модери. Тому візьми собі на увагу, що ти повинен будеш створити в даному випадку групу і канал. І в канал, і в групу ти повинен додати цей портал. В одному місці ти додаєш портал, який дає лінк людям, які входять, в іншому місці вже конкретно додається чат. Так само я ж в попередньому відео пояснював, як це все детально працює. Головною порадою буде в ідеалі створити взагалі якісь меми, але це можна робити не відразу ж, а там на якійсь капі, наприклад, там 100-200 тисяч, але глобально твій чат повинен виглядати живим. Якщо в тебе буде ще voice чат, що зазвичай відбувається на Solana, це буде прям дуже класним сайном. Тобто, наприклад, ми там вписуємо наш телеграм-канал, який ми створили ось сюди, от, і в нас виходить щось типа от такого. Там, давай візьмемо, наприклад, лінк з цей от, Chicks. От, Initial Buy. І тут саме важливо в даному випадку нам купити на невелику суму. Бо, ну, наприклад, в Solana було так, якщо в тебе як фаундера було більше, ніж 5% supply, ну це рідко хто купував. Тому ти можеш тут насправді вписати і побачити, що 1000 TRX, а 1000 TRX це насправді небагато, це там 100 плюс доларів, в тебе буде вже 3% supply. Так як в мене є 200 TRX, я куплю на 100 TRX, це буде 30% supply, і це насправді дуже мало. Cost to deploy 20 TRX, тобто 3 бакси нам коштує створення мемтокена. І по суті, здавалося б, ну хто купить BMW M3? Але якщо я, інфлюенсер, зараз кину взагалі в себе в каналі лінк на покупку, люди почнуть купувати. Хтось зрозуміє, що майбутнього немає, але маючи якихось 2-3 ікси, вони по головам іншим вийдуть і заберуть свої деньги назад. От, нажимаємо Launch, після чого підписуємо. І все, по суті, транзакція submitted. Відкриваємо транзакцію, бачимо взагалі, як це відбувається в Tronscan. Tronscan – це журнал транзакцій взагалі блокчейну конкретного трону, як є SolScan і є TronScan. Тут ми побачимо, як взагалі виглядатиме наша транзакція, конкретно по тому, скільки це все коштувало, вона підтверджена, тобто вона successful. Бачимо, що value 120 TRX, де враховується 100 – це наша купівля, і 20 – це комісія самої площадки SunPump. Нажимаємо Confirm, після чого нажимаємо сюди, вибираємо портфоліо і бачимо, що в нас є токен Created BMW M3. Відкриваємо його, і перше, що ми бачимо, що як тільки ми купили, зазвичай купують боти, але вони купують не завжди. Це вже другий мій мемтокен BMW M3, який я створив чисто для тесту. Ти можеш, наприклад, нажати ось сюди, скопіювати цю адресу, скинути пацанам, і вони вже це зможуть купити. Вони можуть, наприклад, зайти в NFT-бот. Я робив Гайд по тому, як торгувати, так само гайд буде тут. Ти просто вставляєш цей лінк в NFT-бот, і він, наприклад, купує на будь-яку суму. Тобто далі що залишається мені? Цей токен пампити, хтось, дивись, залетів на 500 TRX, а 500 TRX насправді це немало, це 50 баксів. І це, скоріш за все, ну, якийсь снайпер, який хоче відразу ж залетіти один з перших, він розуміє, що може бути якесь майбутнє, і наступний, хто залітає, пампить його ж ціну. Тобто прямо зараз я навіть можу продати з плюсом, дивись, я продам на 3 мільйони монет, і в мене буде 100 TRX. Тобто витратив я 120, а буде назад мені тільки 100. Тобто в моменті я не можу зараз стати багатим. Але якби в мене було б supply, наприклад, там на 1000 TRX, то я вже міг би бути в якомусь там прибутку. Тобто, що тут важливо? Що в нас є bonding curve, тобто в нас фактично необхідність є дійти до капіталізації 69 тисяч доларів. Прямо зараз у нас капіталізація 5 тисяч доларів, і нам треба від конкретних текущих зробити скільки? 14 іксів. Це ми можемо бачити на графіку, якщо ми так його віддалимо, і він фактично повинен от почати рости дуже правильно. Що ми тут ще бачимо? Що я як креатор маю 0,3% supply, є лівий тип, який вже відкупив 1,5% supply, і коли взагалі люди заходять в SunPump, вперше вони що дивляться, це як виглядає мем, потім дивляться на соціалки і дивляться на те, як виглядає графік, як виглядає токен distribution. Тут немає фаундера, тобто тут вже хтось продав, ком'юніті підхопило, і в найбільшого холдера 4%. Але може це і не холдер, може це, наприклад, пул ліквідності. Ми відкриваємо, дивимося, що тут у нас написано, бачимо, що це Uniswap V2, це пул ліквідності. Ми можемо, наприклад, відкрити ось цю двіжуху, і це, скоріш за все, холдери, в яких доволі багато, велика кількість токенів. Якщо в топ-10 холдерів більше ніж 30% всього supply, це не дуже безпечно, бо ці холдери можуть в моменті злити і продати. Тобто в цього типа 70 доларів і в нього майже 2,5% supply. Виглядає як девелопер, який зайшов з іншого гаманця. В цього типа 50 тисяч баксів. Тому твоя задача купити так, щоб в тебе було в моменті не дуже багато. Якби я відкупав би, то я б, по-перше, купив би зі свого волота на 1, 2, 3%. Наступні покупки, наприклад, як цей чувак, повинні були бути так само з моїх інших коштів, щоб в мене було в володінні мінімум 20-30% supply, який би я не продавав би до тих пір, поки ми б не дійшли до якоїсь капіталізації, наприклад, в 50-100 тисяч. Бо дуже важливо не продавати до тих пір, поки ми не дійдемо до конкретного рейдіума, в даному випадку це SunSwap. Так, ну як варіант, ти можеш як девелопер продати в самому початку взагалі весь supply, щоб вийшли взагалі всі снайпери. Тобто в чому прикол? Навіть якщо ти купиш перший на якусь велику суму, наступні покупки можуть бути снайперські, і ти не встигнеш перед ними. Тому ти можеш почекати, поки зайдуть всі, хто хочуть, продати весь supply, снайпери вийдуть, після чого ти можеш ще дозакупити зі своїх інших гаманців і, почекавши, щоб токен там полежав якийсь час на дні, скинути цей токен, наприклад, типам, які це все будуть пампити. Але в чому прикол? Твій токен просто так ніхто купувати не буде, бо якщо ти подивишся на SunPump по принципу launch time, ти побачиш, що Ну, кожну хвилину створюється купу токенів. І якщо ти побачиш на їх маркеткапу, вони просто стоять на місці, окрім там якихось токенів, де дійсно є команда, яка знає, як це пампити. Якщо ми подивимося сюди, незрозуміло, чи це справжні покупки, чи тут просто ніхто не продає і тільки одні типи купують. От в когось є 78, ну зрозуміло, 78% supply у типа. Ну таке ніхто купувати не буде. Це розрахунок на дебілів, які взагалі не вміють дивитись навіть сюди. Тобто в чому взагалі проблема санпампу? А в тому, що ти не можеш зараз проаналізувати, що відбувається взагалі на ринку. В bullx скоро буде нововведення, де ти зможеш взагалі зайти і торгувати на троні. І це дуже круто. Бо прямо зараз в bullx є, наприклад, 6 мереж. І я вже можу взяти там BNB Chain, який щойно вийшов, яка там, ну, в плані хайпу, але там хайпу, я думаю, не буде, і торгувати. Так само тут з'явиться трон, і ти зможеш, наприклад, перевіряти, як на Solana, чи ці гаманці нові, чи вони пов'язані, що взагалі по ним, бо від холдерів залежить майбутнє. Що тут ще важливо? Що треба, щоб гаманці не були об'єднані між собою. Тобто, якщо ти купив з одного гаманця, ті інші повинні бути депнуті з біржі, бо якщо ти скинув з одного main wallet, то це все можна в on-chain перевірити. Якщо ми подивимось просто прямо зараз на список успішних токенів, то ми побачимо, що частіше за все вони пушаться сильними інфлами. Наприклад, Sandog пушився Джастіном Саном, який взагалі є фаундером мережі. InvestZone пушився інфлюенсером, в якого є там велика 100-тисячна аудиторія. Щось з цього пушилось, можливо, інфлами зарубіжними. Все, що тобі треба зрозуміти, що просто вгадати з мемом не є достатньо. Просто відкупити більшість саплаю не є достатньо. Повинна бути аудиторія, яка би відкупала твій токен. Для цього тобі треба shill, тобі треба інфлюенсери, з якими ти домовишся. Ти їм А заплатиш в стейблах, ти їм Б дасиш якийсь відсоток саплаю і домовишся з ними про те, що чуваки, зараз капіталізація 5 мільйонів, давайте, щоб ви не продавали хоча б до 20 мільйонів. От є публічні кошти, ніхто не продає. Давайте зробимо кожен медіапідтримку, пости про те, що ми купуємо, про те, що це все класно відбувається. Ось так ростуть токени. Вони не ростуть просто, бо ти його створив, бо він класний, бо там в Телеграмі є портал-бот, бо там мем крутий. Всім на це насрать. Головне, щоб команда не лила. Бажано, щоб був публічний деф або якась команда. І щоб була медіапідтримка, була можливість поділитись саплаєм людям, які не продадуть або дати стейбли. Ось так працюють взагалі меми. І фактично те ж саме відбувається на Solana. Tron – це просто нова мережа. Якщо ми просто зайдемо в Дюну і подивимося, що відбувається на Дюні по мережі, ми напишемо, наприклад, Дюна, ми пишемо, наприклад, Tron, і ми заходимо і дивимося, що відбувається. Це взагалі тобі підсказка, якщо ти хочеш щось знайти, пишеш Дюна, пошук, і воно тобі знайде. Якщо ми подивимося взагалі на Дюну, ми побачимо, що до 21 числа кількість токенів, які зростала, тобто людей залітало більше, але зараз у нас є певний спад, але тим не менш 5 тисяч токенів створюється кожного дня, але скільки доходить реально до SunPump, до SunRadium, ну, типу, дуже мала кількість. Тому твій токен повинен бути унікальним, повинна бути крута ідея, повинні бути люди, які купили і не продають, повинні бути люди, які зайдуть після тих, хто купили. І тоді Відбувається взагалі ріст, тоді відбуваються ці ікси, тоді люди можуть купити з 20 доларів там 5 тисяч баксів, купити собі, не знаю, якийсь ланос на газу. Вот. Коротше, ну що, на связі був Андрій Суперіор. Сподіваюсь, це відео було корисне. Став лайк, пиши комент, зустрінемось в наступному відео. Бам-бум-бем! Бем!